шостого грудня наша країна відзначає День Збройних сил України. Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Малята, є така професія – батьківщину захищати. Небезпечна і важка, але дуже-дуже потрібна. Це професія військовий. Військові стоять на варті і боронять нашу землю від ворога. Тож давайте познайомимось із різновидами цієї професії. Військові бувають пілотами, військові бувають моряками, військові бувають танкістами та кулеметниками. Давайте зараз з вами розглянемо сучасну техніку. Це літаки, на яких військові захищають наше небо. Це кораблі, на яких військові захищають нас на воді. А це наземна техніка. Подивіться, скільки танків, броньовані машини та зенітні комплекси. А зараз давайте виконаємо вправу, що потрібно військовому. Розглянемо картинку. Що ж потрібно військовим? Так, берці. На першій картинці берці – це взуття. Далі, що ж на цій картинці потрібно військовому? Балаклава. Молодці. А на цій картинці форма. Так. Далі, що потрібно? Шолом. А на цій малята картинці танк, вірно. Далі гелікоптер, автомобіль, бронежилет. На цій картинці маскувальний плащ. А тут, малята, що потрібно? Аптечка. А на цій картинці, звичайно, зброя.
На цій картинці броньована машина. Молодці, малята! Все правильно виконали. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових.